Навіщо проводити дослідження води у приватному господарстві? Я можу відповісти легко. По-перше, ваш водоносний горизонт може забруднитися, і вам треба його контролювати, власне, щоб в вашій воді не було, наприклад, нафтопродуктів, які десь на території там кілометр від вас могли пролитися. Тобто це чисто для вашого здоров'я. Бажано контроль здійснювати щорічно. Якщо це приватне господарство, законодавством не зобов'язує ніхто проводити це щорічно. Тобто ви можете е, робити дослідження на свій розсуд тоді, коли ви зрозумієте, що з якістю води щось не так. Чим небезпечно споживання води без дослідження, без аналізу, без результату дослідження? Я вже сказала, але я повторюся, найголовніше – це наше здоров'я і те, що ми споживаємо їжу і воду. Це те, що ми щодня споживаємо в великих обсягах. Якщо ви не п'єте домашню воду, то ви можете не проводити дослідження. Але якщо ви використовуєте в їжу до пиття свою воду з крану або зі свердловини, вам обов'язково треба здійснювати дослідження хоча б раз, для того, щоб розуміти, що ця вода не спричинить захворювань, таких як камні в почках і так далі, які потім вас призведуть до хірургічного втручання. Навіщо це робити, якщо можна зрозуміти, чи підходить ця вода, якщо не підходить, поставити фільтри, якщо вона зовсім погана, то використовувати інше джерело водопостачання.